Це Чернігівський дитячий садок номер чотири. Останній раз він приймав вихованців до початку повномасштабного вторгнення. Під час активних бойових дій в місті приміщення та територія закладу зазнали пошкоджень. За допомогою японської неурядової організації тут же відновили дах, встановили нові вікна. Роботи з реконструкції укриття профінансував уряд Бельгії. Це понад шість мільйонів гривень.
Було підвальне приміщення, не захаращене. Під час воєнних дій у нас проживало тут більше ста людей, мешканців мікрорайону, вони укривалися від постійних обстрілів, але умов там ну, ніяких не було. Вже встановлена вентиляція, вкладена підлога, вимощення, зроблені стіни, зроблене освітлення, проведений інтернет, зроблені санвузли, зараз ще дообладнується сантехніка і залишилися ще евакуаційні виходи дообладнати.
Вхід в укриття передбачили одразу з першого поверху, а також декілька виходів на вулицю. Роботи були виконані силами будівельного батальйону «Добробат». Тимчасово повірений у справах Бельгії в Україні Фредерік де Велтер розповідає, що таких проєктів в Україні наразі чотири.
And we are very happy and uh,
Ми дуже пишаємося тим, що цей проєкт спрямований на захист дітей і саме укриття.
and this way also we help the, the parents, I think, because as at this, at this very moment we have now air alert.
Це допомога батькам. І зараз ви чуєте якраз тривога, тому це дуже необхідно Україні, саме укриття.
Uh,
Це не єдиний проєкт, який уряд Бельгії реалізує разом з Добробатом. Є проєкти у Сумах, це дві школи, а також працюємо в Харківській області.
For other.
За інформацією завідувачки садочка, розпочати роботу заклад може з середини жовтня. Тоді запрацюють сім груп, а сам заклад розрахований на чотирнадцять.
Батьки почують, що садочок уже відновився, тому що достатньо тривалий час була перерва в роботі. І, я думаю, буде більше дітей. Тим паче зараз іде тенденція, що до нас приїжджають внутрішньо переміщені з інших областей, з Чернігівського району. До нас вже записалися дітки, які вимушено, да, там залишають житло через небезпеку.
За словами начальника міського управління освіти Василя Білогури, наразі з п'ятдесяти двох садочків в Чернігові роботу відновили тридцять дев'ять.
В деяких закладах, звісно ж, продовжуються ремонтні роботи. Це садочок номер чотири, садочок номер сімдесят два, де також за підтримки японців виконуються всі ремонтні роботи. Відновлення роботи даного садочка в спальному мікрорайоні є дуже важливо і переконаний для, не тільки для економіки міста, для всіх людей, які тут проживають.
Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.